Так, по молокозаводу, по будівництву молокозаводу в центрі міста.
Е, я хотів би сказати, що проблематика для людей це не повинна бути така, що, знаєте, десь воно там будується, а мене воно не стосується. Місто наше дуже малесеньке.
Це стосується всіх абсолютно.
Любий рух інвестицій в місто або з міста, це стосується, знову ж, ви вірно сказали, коштів. Коли будується щось і мають робочі місця створені, це добре. Коли не будується, це погано. Але я підійшов би до цього більш ширше. Я приведу свій життєвий невеликий досвід з цього прикладу. Мені багато свій час закидали негатива, що я, будучи головою депутатської комісії з питань екології та земельних ресурсів міської районної ради, Охтирської районної ради, в свій час був противником, скажу таким активним, будівництва заводу з переробки базальтових порід піска у базальтову скловату.
Це те, що під Чернеччиною.
Так, це що під Чернеччину. Закидали, що це порушує там бізнесові мої якісь інтереси чи ще якісь речі. Я з цим не погоджуюсь. І приведу, чому цей приклад. Чому це будівництво було,
Вони хотіли побудувати це на місці полігону.
чому це будівництво було шкідливе? І чому, що зроблено було невірно, і знову ж сьогодні це робиться невірно в місті Охтирка, як будто роблять по одній кальки. Бо люди, в принципі, це з одної команди його сьогодні пропагують. Е, там також чернечани випадково знали, що вже будується, що всі дозволи вже дані.
Там уже був дозвіл на оренду землі.
Доз, на, да, досвід, досвіди взяті, і такі самі прекрасні жіночки, як ви, от, розпочали активну таку боротьбу.
І вони їздили на Київ, я спілкувалася з людьми.
Мене вже залучили на тому етапі, коли вони розпочали, але не вистачило, ви кажете, невеликого якогось життєвого досвіду, енергії, можливо, я таке знань, можливо, хоча жіночки були дуже досвідчені, в свій час були знаковими керівниками. Ми по два-три години в день спілкувалися і по телефонах, і те координували наші рухи, і виводили мітинги і під Охтирський міськрайонний суд в свій час по цьому заводу. Питання в чому виникло? Сільський голова на той час, Кушта Ліда Борисовна, не порадившись з громадою, не провевши громадських обговорень, безпосередньо
Та те, що у нас міський голова нинішній робив.
дала дозвіл те, що без, без рішення, без рішення сесії дала згоду.
Громада не знала, а депутатам підсунули тихенько. Навіть без рішення сесії.
Да. Така сама ситуація, чому в мене виник конфлікт з тим часом з Бютом, бо керівник на той час, голова районної ради, також без рішення сесії, також підписав одного з листів. Підписавши ці листи, а я пам'ять, слава Богу, добра, хто зі мною працював, знають, що я ніколи нічого не забуваю, і слава Богу, це Бог дав, батьки, генетика добра, пам'ятаю дуже все добре. І я, і я пам'ятаю, ні, це просто така особи, ос, ос, особли, особливість е, е, Пам'яті, що я добре пам'ятаю всі документи і всі ці речі.
Це погроза чи попередження? Це попередження, дякую.
Я пам'ятаю, що через сесію це питання не проходило. Голова адміністрації говорить, було рішення ради, не було рішення. І ми безпосередньо вже потім, коли створили депутатську комісію, створили з активістів громадські слухання, дуже тяжко вся йшла боротьба проти, тому що люди розпочали свою діяльність з порушення законодавства і принципів. Тому це викликало такий негатив. Можливо, якщо б витримали вони всі екологічні норми і витримали на нинішній час, можливо б це було чудово. Але люди піш... розпочали з обману. Тобто без рішення сільської ради, без рішення районної ради отримали всі вже дозволи на той час. Тоді, коли ми повигравали, поскасовували ці всі речі, громада села і депутати районної ради активно до цього долучалися. Нам вдалося відстояти інтереси жителів не тільки Чернеччини, а й Охтирки, оскільки екологічна загроза була як мікрорайону Дачного, так і Чернечанському, оскільки знову ж у нас є проблематика витримки екологічного законодавства.
Та всі.
На жаль, я маю на увазі ті самі фільтри при, під час виробництва цієї скловати. Е, і що я хотів би сказати, загроза тепличному комбінату не представляла ніякого, оскільки це зовсім інший вид діяльності. Тобто не було економічної якоїсь, те, що мене звинувачували, що це там теплиці, ну, абсолютно, оскільки у нас бізнес знаходився в той час як в Чернеччині, так і в Бездерку в Сумському районі. У нас е, е, розведені два об'єкти, і в принципі там біля Хімпрома працюємо, тут це, тут була проблематика, що жителі села, а потім долучилася і громада міста, особливо мікрорайон Дачний, зрозуміло, що зони відпочинку, в принципі, може не стати. Це той самий міський пляж і все інші інші речі.
Ну, я спілкувалася з черничанами з цього приводу, то про вас вони взагалі не казали про ваші там якісь інтереси. Вони казали, що громада піднялася, ми були категорично проти. Мало того, зараз вони мені дзвонять і Наташа, боріться, ми от бороли, ви виборете своє.
Я вам однозначно, я ж говорю, що я долучився вже коли жінки місяць про активно на цьому питанні пропрацювали. Просто в деякому періоді не вистачає деяких можливостей, ну, можливо, такі знань, можливо, деяких інших ресурсів.
Знаю, знаю.
А від, в итоге цей завод, я так знаю, десь построїли під Полтавою, да, і він працює.
Дивіться, я не знаю, що під Полтавою, я знаю вже, коли я працював виконуючим обов'язки міського голови, мені з обласної адміністрації кілька разів пропагували ці речі, давайте на аеродромі, давайте той. Я відверто говорив, я противник цієї інвестиції, оскільки ну, я в цьому місті житиму завжди, і мої діти живуть, і жителі, я не хочу отримати проблематику, це потрібно витримати.
Здоров'я не Ж за гроші.
Витримати дійсно всі санітарні норми, тобто, перш за все, санітарний цей розрив, дистанцію. Це є проблематика. А оскільки ще транспортування піска Журавного загрожувало самому селу Журавному існуванню, оскільки там біля школи якраз цей кар'єр, на який вони отримали всі дозволи, до речі, там було проблем, до речі, це ж було листи голови районної ради підписані без рішення сесії.
Ну, я була колись там.
Знову ж така ситуація. Тоді, тоді я вам ще інший хотів би приклад привести, вже коли я був виконуючим обов'язки міської влади, звернувся керівник ен ге ве у, якого я дуже поважаю, яким в мене була тісна співпраця по місту, відверто скажу, завжди по можливості він йшов нам на зустріч, і з тою самою технікою, ну, допомагав чим міг на той етап.
Дивіться, от...
Скажу відверто, планувалось будівництво, вже закуплене було обладнання по промивці технологічних труб.
Угу.
Воно, в принципі, все екологічно, все добре, але був ризик, що може попасти, ну десь не спрацює людина, десь не спрацює якийсь прибор, і попаде хоч одна, хоч дві тих самих радіоактивних труб, які сьогодні лежать в нашому районі, які потім транспортуються в Чорнобильську зону.
Знову ж таки під Лутищем.
Да, і я все прекрасно розуміючи цю ситуацію, як голова, колишній голова екологічної комісії району, я прекрасно розумів, що був ризик. Чорнобиль також не повинен був, вибачте, вибуха створитися, створювалося тільки з тих.
Так.
Але трапилось, як трапилось. Чому я боявся, що завезеться якась партія радіоактивних труб. Тут промиється, хоч зациклили, хоч не зациклили, але люди наші отримають якусь проблематику. Бо це мікрорайон дачний.
Ну, погодьтесь, уже е, нашому поколінню треба відходити від того, що ми створюємо, створюємо, створюємо проблеми для здоров'я.
Дивіться, я згоден з вами.
Ми гребемо уже не перше десятиліття те, що наші предки наробили.
З, чуєте, згоден з згоден, згоден з вами.
І ми ще гребтимемо. І ще на це накладати нові проблеми, мабуть, не варто.
Згоден з вами, дивіться, в чому ситуація. Воно б розумієте, цей цех закуплений, вже обладнання було, монтуватися розпочали, якби не моя жорстка була по цьому позиція. Це вийшло на рівень губернатора, вийшла серйозна позиція, але громада міста цього, в принципі, не знала, бо я, сидячи в тому кріслі, виконуючи обов'язки міського голови, чітко прийняв рішення, вольове, яке не дозволило, знову ж на межі було законодавство, але не дозволило будівництво. І нам не прийшлось збирати мітинги, не прийшлось, вибачте, робити громадські слухання. Я розумів, що є ризик загрози життю охтирчан або здоров'ю. І це, розумієте, не те, що там сто відсотків би, але можливо б колись заїхала б якась би труба радіоактивна. Могло бути. Ніхто не застрахував. Могло. А може б і не заїхала. Але я принципово сказав, що давайте його, потрібно, будуйте там вже, де ваша сховище і так є. Да? От під тим самим Лутищем воно є.
Ну да, там, де, де вже грязно.
Ну, ну, знаєте, там вже потім Лутищанська громада не захотіла і там будувати.
У них зараз труби там якісь лежать, я чула від голови.
Труби лежать там, да, там всі документи по тих трубах ще оформлено, те, що ви кажете, ще наші предки, да, ну, наші Люди старшого віку, ну все рівно ж технологічний процес іде, ніде не дінеться. Чому я боявся, що якась труба може заїхати та, що не пройде контролю? Ну, прибор, щось, все може бути в програмному забезпеченні, в людському факторі. І тому на той час велика заслуга в тому, що не з'явилося виробництво молодого талановитого архітектора Романа Іншина, якого, до речі, сьогодні в місті немає, хлопець виїхав при нинішній владі до Києві.
Ну, в принципі, мені з тим архітектором було трошки простіше. Перше знайомство було з криком, з шумом.
Талан, талановитий хлопець, талановитий хлопець, перспективний, перспективний, перспективний.
Він на це все подивився і спокійно мені пояснив. Була причина, дозволили людині те, що, в принципі, без мене, без сусідки не мали б дозволити. Але з тим архітектором і людям працювалося легше все. Зараз, що стосується архітектури, це просто сумно і дуже сумно.
Ну, дивіться, зараз ви сказали... За, за...
Приходиш, питаєш, людина дивиться, таке враження, що не розуміє.
А де архітектура? А де в нас архітектура зараз?
Зараз вони під Ж К Х на Чкалова двадцять сім.
Ну, от, от моя думка, категорично цього не потрібно робити. Відділ архітектури.
А вони зараз його будуть назад виділяти.
Ну, граються туди-сюди, я зрозумів.
На- Граються, я не розумію, для чого це треба.
Оскільки архітектура – це базове, базове управління для розвитку міста. Архітектура, ну, від головного архітектора все розпочинається. Ми сьогодні...
Ви підождіть, ми ще про це побалакаємо.
Чуєте, ну, я...
Підождіть. Давайте по молокозаводу, а потім про те, що в нас змінюється структура.
От, дивіться, я, я не просто, я, я не просто